Кайдашиха не встигла встати з воза. Воли розбіглись з крутого, як піч, горба. Кайдаш скочив з вія, побіг за волами, спиняв їх, бив пужалном по мордах, але важкі воли не могли здержати воза. Віз пхав їх ззаду, і вони поперли з усієї сили на низ. Кайдашиха вхопилась за полудрабки і трусилась, як у пропасниці. Віз натрапив колесами на горб і перекинувся. Кайдашиха викотилась з воза, неначе м'яч. Сіно вкрило її зверху. Воли потягли воза по долині. Тпру, сірий, тпру, моругий, бодай ти сказився, кричав Кайдаш і сам летів з гори з усієї сили, не згірше волів. А воли басували, мов коні, задерши голови, та тільки рогами крутили. Оце завіз мене в западинці, бодай вони пропали, кричала Кайдашиха на весь яр. Трохи в'язів не скрутила. Кайдашиха вкачалась у сіно та в пил і тільки обтрушувалась. Сіно почіплялось до червоних торочок на голові, поналазило за комір, у пазуху, заплуталось у хрестах та в дукачах. Пил набився їй у ніс, у вуха і навіть у рот. Вона розперезалась, витрушувала сіно з-за пазухи та пирхала, як кішка, що понюхала перцю. Полудрабок обшмульгав жовтий сап'янець і зробив смугу через усю халяву й передок. А бодай ці западинці були запались, ніж мала я в них їхати, лаялась Кайдашиха, витягаючи сіно з-за пазухи, висмикуючи його з голови. Оце заквітчала сіном, як вівця реп'яхами. Каторжне сіно коле в спину, хоч спідницю скидай. Та тут хоч спідницю скинь та й по яру бігай, ніхто не побачить, бо щось тут і хат не гурт видно, сказав Кайдаш. Повністю можете послухати цей твір на моєму ютуб-каналі аудіокниги «Класика українською». Читала Надія Приймак.